Було у друзів. Спасибо, дякую їм, що вони мені допомогли. Не можу я. Щас емоції переповняють, їх кажуть, що назад додому. Саме головне буде підтримка, держатися. Не падай духом, і все буде добре.
Де ваша квартира знаходиться?
А вона влучити на ту сторону, на ту парадну виходить. Ну, одного стекла нічого нема.
Наш будинок на третьому поверсі, перша парадна. Ну, пошкоджень немає, слава Богу, тому що інша сторона, ну, все одно було дуже страшно, і діти дуже напугані були, тому, ну, так, таке, морально було <laughs> важко. Прийшлося мені жити окремо з дітьми у бабусі, а чоловік окремо у друзів. Тому весь час ми з чоловіком були, виходить, окремо. Зараз повністю заселяємось, тому що дуже багато речей прийшлось брати на довгий час, все ж таки виїхали. Продовжуємо жити на своєму домі.
Є три квартири, які обмежено зможуть зайти і зараз і опять вийти, тому що це, знаєте, як посередині, там, де епіцентр прильоту був, і вони сусіди з цим прильотом, тому їм таке не дуже зручно буде зараз там знаходитись, але десь 3 неділі пройде, і вони теж зайдуть в свої приміщення. Наші співробітники районної адміністрації, співробітники муніципальної варти та ЖКС Вузовський сьогодні ходять по етажам, зривають, ми бачимо з вами ті наліпки, які закривали і опечатували. І якщо людина не має претензій, я кажу, є претензії, немає претензій, немає претензій, і відкривають свої квартири, заходять, дивляться, що все нормально.
Дверь выбита. Вот. Дверь здесь лежит. Окна все выбиты. После того, как пройдет комиссия завтра, все зафотографируют и скажут, что и как. Поняли? На кухне там тоже окно вверху выбито. Я была в квартире вот там, в углу там спальня у меня. В начале первого или пол первого это случилось.
Снимали квартиру, с 2 числа выехали. Ночью с 1 на 2 убирали стекла. Лоджия снесена, все окна уничтожены. Ну вот возвращаемся. Надеемся, что заново все возродим.
Открывайте.